Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель, і зазвичай на моєму каналі ви можете знайти уроки з петриківського розпису, також самчиківського розпису, але скоро Великдень, а отже, я хочу показати вам і писанкарство. На каналі вже є уроки писанкар... з писанкарства, ви можете знайти їх в списку відтворення писанки. І сьогодні ця колекція поповниться ще на одну писанку. Це буде писанка-крапанка. Такої писанки ще немає на каналі. Я хочу показати вам ось такий інструмент, яким буде робитися ця писанка. Цей інструмент називається цвяшок. Саме такий простий писачок, який можна зробити вдома. Береться маленький цвях, паличка, будь-яка в мене паличка для суші, можна взяти гілочку, можна взяти кулінарні палички або паличку від пензлика і вставити туди цвяшок. Можна взяти навіть олівчик і вставити в гумку шпильку. Зараз навіть покажу. Наприклад, ось так. У мене є ось така шпилечка, я її вже користувалася для писанкарства. А таким інструментом крапочки будуть більш тендітні. А я хочу більше крапочки, тому я взяла цвяшок. Від розміру шляпки, звісно, буде залежати розмір крапочки. Перед роботою нагріваємо віск. Я нагріваю віск у ось такій аромалампі. В нагрітому воску тримаю наш імпровізований писачок декілька секунд, до десяти секунд. Яйце теж варто розігріти. Я буду працювати на видутому яйці, тож можна довго не гріти. Якщо ви працюєте по повному живому яйцю, то гріти треба буде довше. Якщо у вас яйця з холодильника, то варто на декілька годин перед писанкарством дістати їх з холодильника, щоб вони набули температури кімнати. А тоді вже перед писанкарством варто ось так в долоньках погріти яйце. Якщо шкаралупа буде дуже холодною, то віск просто не буде братися, буде скатуватись. І ставимо відбиточки.
Є такий вид крапанки, коли ви берете свічку, типу таких, як продаються в церкві, і просто свічкою крапаєте на яйце. А є більш контрольований спосіб, це ось таким писачком. Все, що я зараз ставлю по білій шкаралупі яйця, в нас в результаті на писанці буде білим. Зазвичай я, коли на майстер-класі працюю з дітками, я їм кажу, що писанка – це щось таке чудове, казкове, і ми ніколи не знаємо, яким у нас буде результат, як би не планували. Цього достатньо, і ми відправляємо нашу писанку в перший колір. Традиційно перший колір в писанкарстві – це жовтий. Але сьогодні моя писанка буде мати в собі такі стилізовані ягідки, які я хочу, щоб були червоними. Тому я відправляю відразу в червоний колір, але ненадовго. Ось так у нас в кадрі з'являється червона барва. Занурюю писанку і відразу дістаю, дивлюся, який у нас колір. Я хочу більш насичений. Ще потримаю декілька секунд. Фарбування в реальному часі, от скільки тримаю, стільки й потрібно. І ось це той колір, який мені потрібен. Тож, вже дістаю. Як діставати? Підчіпляю ложечкою і накриваю серветкою. Відставляю стаканчик з нашою фарбою і обережно декількома серветками промокую. Якщо правильно захопити яйце, то руки будуть чистими. І якщо гарні паперові серветки, я зазвичай беру рушнички двохшарові. Я не люблю працювати в рукавичках, бо я тоді не відчуваю а, яйця. Тому Тому працюю ось так. Кожен, звісно, призвичаюється до своїх умов. І далі наступний крок. Будемо домальовувати ягідки. Для цього писачок гарненько розігріваємо у воску. І писачком таким можна не тільки крапати, а ще й писати. Прописуємо ягідки. Ось так. Звісно, такі ягідки дуже швидко було б крапати ось таким писачком-лієчкою. Але так як сьогодні за мету показати саме роботу ось такого писачка, який називається цвяшок, то всю роботу я покажу саме ним. Ягідку ми домальовуємо до кожної білої крапочки. І так, щоб ягідки в нас дивилися в різні сторони, то домальовуємо з різних сторін, хаотично. Спочатку одну половинку, потім другу. І закриваємо. Одну половинку, другу. І закриваємо. Бачите, таким писачком навіть швидше закривати об'єм, ніж звичайним писачком лієчкою, і більш якісно немає а, таких прогалин, які ми, буває, залишаємо звичайним писачком, якщо віск недостатньо розігрітий. Мені дуже подобається працювати цвяшком. Цей інструмент відмінно підходить для діток. У мене найменшій учасниці майстер-класів було три рочки. Звісно, їй допомагала матуся.
Але дитина а, отримала шалене задоволення. І далі будемо фарбувати в зелений. А так як зелений, якщо червоне яйце покласти в зелений, то можна спортити зелену барву. І також зелений, якщо ляже на червоний, то ми не отримуємо зеленого кольору, а отримуємо такий неприємний сірий, то в даний момент я спочатку яйце відмию просто теплою водичкою, а тоді буду фарбувати в зелений. І тут в кадрі з'являється зелена барва, і я вже фарбую писанку. А тримати потрібно близько хвилини, можна більше. А що цікаво, кожна наступна барва, вона лягає трішечки довше. Тобто, якщо жовтий ми тримали, точніше, вибачте, червоний, ми тримали зовсім трішки, біля десяти секунд, то в зеленому потрібно вже буде потримати хвилинку або більше, це залежить від вашого фарбника. Я працюю цьогоріч американці, американськими барвниками, вони доволі швиденько фарбують. І ось майже-майже я ще трішечки потримаю. Час від часу я писанку підіймаю і дивлюся, як там фарбується, і трішечки її повертаю, щоб а, в тому місці, там, де у нас ложка а, і денце баночки торкається шкаралупи яйця, щоб в нас було рівномірно профарбовано, щоб не було світлих плям. Отже, час діставати нашу писанку. Мені вже подобається колір. Так само накриваю писанку і ось так захоплюю, зливаючи зайвий барвник з ложки. Таким чином на руки барвник майже не потрапляє. Гарненько просушуємо, бо якщо писанка в нас буде а, от трішечки волога, то віск лягати не буде, або буде таке явище, як ніби він скатується.
Трішечки нехай писанка подихає, поки я витираю інструмент. Слідкуйте, щоб інструмент, яким ви фарбуєте писанку, був чистий. А в мене немає часу постійно бігати до крану з водою, тому я просто протираю тим рушничком, яким сушила писанку, ось так начисто, і тоді можна працювати цим інструментом і з наступним барвником. Обов'язково протирайте, бо якщо ви не будете протирати, то ви забрудните ваш наступний барвник. І наступний етап – це листочки. Дивіться, таким писачком можна не тільки крапати, але й писати. Бочком ми пишемо, а самою шапочкою заповнюємо. Залишайте ваші коментарі, залишайте ваші питання, радо на них відповім. Пишіть, звідки ви мене дивитесь, чи будете розписувати цьогоріч писанки. Ось тут допишу маленький листочок, тут не вміщається два. Можна три де-не-де дописувати, як вам бажається. Напишіть, будь ласка, чи надихнуло вас це відео на створення власної писанки. Я показую в своїх відео різні способи писанкарства. Саме те, що ви можете, не маючи спеціальних інструментів вдома, розписати писанку.
Зараз я користуюся для фарбування аніліновими барвниками, і це в мене вийде така сувенірна писанка, яку їсти не можна. Але те, що я роблю, можна відтворити із харчовими барвниками. З харчовими барвниками для яєць буде, звісно, кольори не такі яскраві. Хочете яскравих кольорів, можна пофарбувати природніми барвниками. Точніше, хочете їстівні такі кольори, да, і яскраві. Тільки єдине, що з природних барвників не вийде такий відтінок червоного, вийде інший, можна взяти цибулю, лушпиння, відвар лушпиння цибулі і пофарбувати в декілька кольорів. Можна експериментувати. Я цьогоріч експериментувала з капустою червонокачаною і отримала такий приємний блакитний колір. Якщо цікаво вам подивитися, які писанки я пофарбувала природними барвниками, то пишіть в коментарях, що вам це цікаво, і я обов'язково покажу. Я ось уже домалювала всі листочки і буду фарбувати в наступний колір. Який наступний колір? Наступний буде вже фінальним. Можна пофарбувати в чорний колір. Я хочу пофарбувати в фіолетовий колір і заодно дослідити, як мій фіолетовий ляже на зелену барву, якщо я не буду витравлювати. І тут в кадрі з'являється фіолетовий. Занурюю і чекаю. Чекати знадобиться, ну, вже більше однієї хвилини, хвилинок п'ять, і можна, можна так з ложкою помедитувати, позаглядати. А можна чимось придавити і залишити на деякий час, що я, напевно, і зроблю. Ось так писанка поки буде фарбуватися самостійно, без моєї участі. Ось вже минуло біля п'яти хвилин. І будемо діставати нашу писанку. А колір вийшов космічний, а десь зеленкуватий, десь Синь, синюватий. Дуже цікаво. Зараз дивимося, що у нас тут вийде. Такий самий магічний момент. Хоча ні, магічний буде тоді, коли ми будемо знімати. А зараз перший етап магічності. Звісно, якщо б ми по правилам відмили яйця і тільки тоді клали фіолетову барву, то вийшов би ось такий насичений красивий колір. А в даному випадку я трішечки спішу, тому я не захотіла відмивати, а захотіла подивитися, як же воно вийде, коли писанку не відмивати, а покласти колір. Бо зазвичай на майстер-класах я маю обмежений час, і а, там немає такої можливості відмивати писанку, то мені потрібно було подивитися, що вийде, якщо я відмивати не буду. На даний момент я бачу, що вийшло дуже гарно. А що ви скажете? Зараз іще знімемо, подивимося, що у нас під воском. А, звісно, знімати потрібно, якщо ви працюєте на видуться, то з дірочки. Ви подивіться тільки, яка чудова писанка виходить. Доволі темна, я рада, що я не взяла чорний. З фіолетовим вона виглядає дійсно цікавіше. І ось зауваження по цій писанці. Напевно, коли я буду робити цей сюжет другий раз, то в зеленому я потримаю менше для того, щоб отримати світліший відтіночок, щоб він краще контрастував з темним тлом.
Подивіться, які ягідки чудові. А тут ще не видно. Ось мені те й подобається в писанкарстві такий ефект інтриги. Ти до самого кінця, якщо щось задумав, до самого кінця не знаєш, чи вийде в тебе та задумка, чи ні. І зазвичай воно й не виходить, як ти задумував. Виходить трішечки по-іншому. От як я сьогодні, я отримала листочки темнуваті. І наступного разу коригуєш. І ось до самого кінця, поки не знімеш віск, ніколи не знаєш, що у тебе там ховається. І подивіться, в мене ось тут згори був світліший колір, і воно так лягло світліше, отримався один сюжет, а тут як по темному. І напишіть, як вам подобається більше, коли ось так по світлому, чи ягідки на темному. Ось такий сюжет крапанки вийшов. А, пишіть, відмічайте мене в соцмережах. І до нових зустрічей!